Уряд був зобов'язаний подати в Верховну Раду законопроект про терміни служби. Я звертаюся до Президента України, Верховного Головнокомандувача пана Зеленського і до вас. Коли нарешті мільйон людей, які боронять Україну, отримають світло в кінці тунелю і будуть знати, скільки їм служити? Ви зобов'язані виконати рішення Ради. Зробіть це негайно.
Президент України просить відповісти на питання про терміни служби. Будь ласка. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Я вам відповім. Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін. Ворогів всередині нашої країни немає, і ви не ставайте на цей бік. Наші герої заслуговують якісних ротацій, такі як ти, коли такі, як ви, будете на фронті, допомагати їм, а не тільки тут.
Дякую. Будь ласка.
Я хочу почути відповідь кандидатки на посаду Прем'єр-міністра України на питання, коли уряд України виконає закон України, який зобов'язує уряд подати в парламент України проект закону про терміни служби і демобілізацію. Це закон України, і ви зобов'язані його виконувати. І пану Президенту.
Я перепрошую, це, це частина питань.
Тоді, коли такі, як ти, як ви.
Виключіть мікрофон, будь ласка. Я хочу нагадати, що це питання до кандидата в прем'єр-міністри. Домовилися? Домовилися. Дякую. Будь ласка, якщо маєте що відповісти, відповідь. Відповідьте, будь ласка.
Мені здається, що Президент України дуже чітко розставив акценти відносно якісних ротацій і того факту, що наші герої забезпечують саме такого підходу і заботи з боку, з боку держави.